Нас турбує все, нас і цікавить все. Як людина жила, скільки метрів до маршрутки, чи їздила машиною власною, де працювала, хто є родичі, скільки сходинок є в будинок. Нас все цікавить.
З якими найбільше травмами потрапляють сюди наразі військові?
Ампутації, спинномозкові травми, політравми, довго не заживаючі кістки. Ну, уявіть собі, зараз ми, коли ми виходили з залу, заходив Роман, травми очей, ампутації в пальці верхньої кінцівки обох, ампутація на рівні стегна однієї ноги і металоостеосинтез на іншій. Ви бачили, ця людина йде.
Ви просто ставите їх назад на ноги.
Ну, це так просто сказано, але коли ми починаємо працювати, коли ми бачимо, думаємо, як починати працювати з такими людьми, це справді не завдання, це якесь надзавдання.